Слава Богу! На сьогодні чудове зібрання. Маємо сьогодні свято, правда? Слава Господу! Свято подяки, подяки Господу за ці дари землі. Я вірю, що кожний вдома, коли їсть, він дякує Господу, що має що їсти. Кожний із нас, коли п'є воду, він дякує Господу, що має чисту воду, яку може напитися вдосталь, скільки захоче. Ми є благословені Господом у нашому краї. Я дивлюся на ці плоди і думаю собі, як Господь нас рясно благословив, слава Йому. Ми, знаєте, ми не є кращі за когось, але по милості Господній ми маємо ці дари землі. Ми маємо хліб, маємо до хліба. Господь нам дає все потрібне для нашого життя. Це не тому, що я хороший, а тому, що велика милість Господня до кожного із нас. Він хоче, щоб ми довіряли своє життя Господу. Він для нас все зробив. Ми сьогодні своїми очами побачили новий день. Ми сьогодні своїми ногами змогли прийти у дім молитви. Ми сьогодні побачили своїх рідних. Ми сьогодні маємо дихання у наших грудях. За це слава Господу. І сьогоднішнє зібрання – це подяка Господу. Але це не тільки сьогодні потрібно дякувати, бо сьогодні є свято. Ні. Дякувати Господу потрібно завжди. Так написано до Солунян. Апостол Павло пише в першому розділі, в п'ятому розділі, першому післанні, вісімнадцятий вірш, каже так. «За все дякуйте, така воля Божа щодо вас в Христі Ісусі». Ми християни, ми діти Божі, і ми як ніхто маємо навчитись за все дякувати. Сьогодні такий світ, де ти не почуєш подяки, рідко коли ти почуєш вдячність. Сьогодні хоче один одного обдурити, обкрутити, заробити і, знаєте, і багато можна перечислювати. Але Господь нас закликав до подяки, що ми, християни, діти Божі, були вдячними. Вдячними за що? Саме перш ми маємо вдячні бути Господу за те, що ми є спасені, правда? За те, що Він наші імена записав у книгу життя. Це перша подяка, яка має линути із наших уст і сердець. За те, що Господь мене вибрав. Він знайшов у цьому болоті, призвав у церкву, назвав своїми, записав імена у книгу життя, і за це подяка Господу, слава Йому. Це подяка Ісусу Христу за те, що Він согласився зійти на грішну землю.
Віддати своє життя за мене і за вас, щоб нам дати життя і дати спасіння. За все дякуйте Господу. Неодноразово можна чути, Господь людину вибрав, освободив, очистив, освятив, поставив у церкві, поставив на певний труд, проходить певний час у житті тої людини, і людина перестає бути вдячною. Вона починає шукати причини бути невдоволеною. Чому? Що сталося? Хіба Господь мало для тебе зробив? Хіба Господь щось не так для тебе зробив? Він тобі дав життя, Він тобі дав надію, Він приготовив місце у небі. А ти перестав бути вдячним. Чому? Невже така подяка Господу за те, що Він для тебе зробив? Сьогодні перевіряємо кожне своє життя. Чи я є вдячний Господу, що я сьогодні тут, на цьому місці, що я не валяюся під забором, що я не, не проходжу реабілітації у центрах від різної залежності. Подякуй Господу, що ти не в реабілітації, а в церкві із святима. Я не кажу, що і там, хто попав сьогодні, хай дякує, що є така можливість мати реабілітацію. Але сьогодні ми є у церкві Божій. Так ми також проходимо певну реабілітацію у церкві. Господь нас навчає дякувати за все, за те, що маємо хліб, за те, що маємо до хліба. Інколи чуєш, люди бувають невдоволені, мають усе, але вони чимось незадоволені. Тому що кажуть, що хтось живе краще, ніж я. Мене часом питають, як у тебе справи? Я завжди дякую Богу. Тому що я кажу, що є люди, які живуть гірше. Є люди, які мають менше. Які люди, які не мають того, що маю я. І я вдячний Господу. Я не кажу, що в мене немає проблем. Я не кажу, що в мене немає забот, переживань, хвилювань. Ні, в мене теж вони є. Тому що у кожній сім'ї є якісь певні труднощі. Кожна сім'я щось переживає, але подивися на іншого, не як він краще живе, як він важче живе. І поспівчувай йому. Якщо є можливість, допоможи йому. Не завідуй багатшому, не завідуй успішному, благослови того, хто не має того, що маєш ти. Ми сьогодні в більшості із нас сидячих маємо машини. Ми приїжджаємо у церкву кожний на своїй машині. Якщо вийти на стоянку, у нас стоять недешеві машини. Чи ми вдячні Господу за транспорт, який нам дає Господь? Часом буває, людина дивиться у того джип, а ще й двадцять третього, двадцять четвертого року, то як він так собі міг купити? Або в того там Мерседес, Б М В, Ауді, і ми десь починаємо шукати ціни, а ну скільки він за це дав, а де він такі гроші взяв? І ми починаємо пускати в своє серце завість. Починаємо судити людину, бо хто знає, як він це заробив. А ти не дивися там, ти подивися за того, який сидить біля тебе, можливо, він не має на кусок хліба. Ви знаєте, у церкву приходять всякі. Часом біля нас може сидіти, сидіти людина, брат чи сестра, яка думає, прийде додому, а що вона буде їсти.
Сьогодні хочеться, щоб кожен із нас звернув увагу на свого ближнього, який сидить рядом. Чи має той брат чи сестра щось поїсти? Можливо, прийде додому, а там тільки вода. Немає хліба, немає що з'їсти. Хочеться, щоб ми про таких думали, на таких звертали увагу і мали бажання таким допомогти і подякувати Господу за це, що в тебе є можливість зробити добро. Павло каже, за все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас. Господь хоче, щоб ми навчилися бути вдячними. Інколи ти робиш людині добру справу, а потім дивишся, ця людина мене так підставила, невдячна. Не раз приходиться чути і каже, я їй допоміг чи допомогла, а вони неблагодарні. Да, Господь знає наші добрі справи, Господь знає наші добрі наміри, Господь знає те, коли ми віддаємо, можливо, останнє від себе, щоб комусь допомогти. Виділяємо час для когось, хоч і самі втрачаємо. Господь це знає, повірте, нагорода вас чекає. Не сумуйте за тим, що ті, кому зробили добре, вам не віддячили. Віддяка буде на небесах. Головне, до останнього оставатися вірним Господу. І я хочу, щоб ми сьогодні дякували один за одного, за те, що вона така чудова сім'я, така велика сім'я, де ми можемо разом збиратися, славити ім'я Господнє. Да, у нас є кожного різний характер, у нас є кожного різний свій принцип, але ми є одна сім'я, правда? В Христі Ісусі ми з'єднані кров'ю Ісуса Христа, ми діти Божі, ми народ Божий, і нас чекає небо. Не тільки нас, а всіх тих, хто повірив Господу, хто вдячний Господу за спасіння. Апостол Павел пише до Філімона, каже, дякую Богові моєму повсякчас, згадуючи тебе у своїх молитвах. Я собі колись читав це місце, думаю, чи ми вдякуємо Богу за ближнього, за брата, за сестру. Чи ми дякуємо Богу за пастора, за диякона, за проповідника, за молитвенника, за хористів. Чи ми научені дякувати? Апостол Павло каже, що я дякую Богу моєму повсякчас, згадуючи тебе у своїх молитвах. Хочеться, щоб ми не забували один про одного. Якщо є можливість згадати, згадаємо брата чи сестру, особливо тих, у кого є потреба, особливо тих, у кого є нужда, які не можуть собі дати ради. Але знаєте, не тільки у молитві згадувати, а якщо є можливість, допоможи, піди, підтримай, скажи добре слово, принеси щось те, що потрібно. Тому що є в кожного різні потреби. Ми будемо йти до молитви.
І в цій молитві ми подякуємо Господу, що дав нам це добрий час. Ми маємо цю можливість сьогодні сидіти у чудовому домі, прекрасному домі, на хороших стільцях, слухати Слово Боже. Є сьогодні люди, які не мають цієї можливості. Є сьогодні ті, які сьогодні ховаються по підвалах, які кусочок хліба ділять і не знають, чи буде завтра. Це є і у нашій країні, це є у багатьох країнах, де дітки помирають із голоду, де люди помирають із голоду, не маючи на кусок хліба. Є різні ситуації. Ми не знаємо, чому так. Багато є, знаєте, запитань у людей, і часом ми дечого не розуміємо. Але, брати і сестри, дякуємо Господу, що у нас є все добре. Тому що, знаєте, є, та, є така приказка, каже, що не завжди так буде. Хтось сказав, наше життя – це колесо. Сьогодні твоя шпіця і знизу, колесо прокрутилося, завтра твоя шпіця зверху. Але колесо крутиться. І воно міняється, життя міняється. Часом ми не думаємо про те, що буде завтра. Ми впевнені, що у нас буде все добре. Ми маємо таку тверду надію, але можемо бути багатими. І це багатство може вмить пропасти. Ти можеш бути знатним, і в одну мить ти можеш стати ніким. Ти можеш бути кимось, але різні ситуації, і ти стаєш посміховищем. Задумайся, чи ти вдячний Господу, чи ти можеш подякувати, коли Христос послав тих десять прокажених. Пам'ятаєте історію про десять прокажених. Каже, ідіть до священника і покажіться. І написано, що один повернувся. А каже, а де же дев'ять? Де же ті дев'ять? Вони ж теж отримали зцілення, правда? Вони ж теж отримали те, що хотіли. Де же дев'ять? Одна людина повернулася подякувати цьому, який зцілив її, який дав їй надію на життя, який просвітлив її життя. Каже, а де же дев'ять? Так мало людей, так багато отримують, а так мало дякують. Ми сьогодні в церкві віруючі, ми всі ті, які дякуємо Господу за все. Будьмо довольними тим, що ми маємо, тому що Господь знає наше життя, і Він хоче, щоб ми були вдячними, чистими, вірними і святими, і завжди догоджали своєму Богу. Богу слава повіки. Амінь.